Цього ведмежа звати Андор, йому буде шість місяців. Привезли ми його з міста Сколе. Приїхав він не сам, приїхав з Сірком і Рутою, це його і батьки.
Андор – це поки що єдине ведмежа у притулку. Воно потребує особливого догляду та раціону. Ветеринари розробили для нього спеціальний режим і склали меню.
Як будь-яке дитинча, потребує особливого догляду, особливого підходу, зокрема, це у харчуванні, потребує пом'якшену їжу, потребує ще сухого молока, оскільки в такому віці ще його мама вигодовує, і більше уваги для себе вимагає.
Не можна.
За тиждень у притулку ведмежа вже звикло до своєї нової домівки.
Не можна.
Андор добре себе почуває і активно поводиться.
Він бавиться своїми іграшками, він плаває в своїй ванночці, хлюпається водою і добре, в принципі, почувається.
Сірко, Рута.
А це Сірко та Рута, батьки Андора, ще одні нові мешканці притулку, обом ведмедям по тринадцять років.
Батьки живуть окремо від нього, оскільки в природі вирощує дитинча тільки мама, а тато не бере участь у вихованні.
Тепер ведмідь Сірко найбільший у притулку, його вага понад чотириста кілограмів. Зараз він разом із Рутою перебувають в адаптаційному вольєрі. Згодом їх переведуть у великий вольєр, де ведмеді житимуть у природному середовищі. З їхньою появою у притулку «Домажир» живе тепер двадцять п'ять ведмедів. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.